Задачки зірочкою знайдеться для мене і оплатою відповідною. Так, тут лихач один, Джгут, Думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся? Отак одразу на той світ? А поговорити з ним не пробував? Сиджу тут, старий пені. Не знаю, як вирішувати проблеми. А виявляється, можна було просто поговорити. Та ти що? Пояснюю, це він мав поговорити зі мною, перш ніж робити справи у моєму селі. Тоді мав би шанс. Коротше, миротворець, береш завдання чи ні? Візьмусь, де цього ж гута шукати. Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав, а потім приший. Зрозумів, так? Ну тоді рухайся.